Вітаю кожного глядача на своєму каналі Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Озаряна. Сьогодні двадцять дев'яте березня. <clears throat> Кожного кожного з вас я обіймаю, кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. І сьогодні рідкісний день, коли відкриваються нові двері. В сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. двадцять дев'яте березня опівдні настає особливий тридцятий місячний день, <clears throat> наповнений енергії, кохання, прощення, покаяння, можливість завершити цикл та перейти на новий виток розвитку. <clears throat> Сприятливий час для будь-яких ідей, крім починань та нових проєктів. І це тридцятий місячний день, ідеальний для підбиття підсумків місяця та плавного переходу до наступного етапу життя. Рекомендується завершити розпочаті справи, проаналізувати минулий місяць та утриматися від планування на майбутнє до настання нового місячного циклу. Легкість та відсутність напруги – це ключ до гармонійного вступу до нового місяця. Занепад життєвої енергії, сонця, процеси в організмі, психіка, ослаблення, емоційне тіло сьогодні теж ослаблене і знижено працює, але раціональне мислення залишається сильним. Це час мудрості, роздуми, аналізу, підведення підсумків, обговорення, наради, передача досвіду пройдуть максимально ефективно. Сприятливі оздоровчі процедури, але без фізичних навантажень. Фізичні навантаження треба обмежити, будьте уважні. Найближчі дні, тому що наближається період несприятливих днів, місяць у Овні посилює емоційність і м- таке буде більш активність, але дратівливість. І схильність до егоїзму буде дуже явно проявлятись. Враховуйте це у спілкуванні, направте потужний енергетичний потік на короткострокові завдання, що м- вимагають великих витрат енергії. Енергія Овна першого знаку зодіака підтримує вас в усіх починаннях. В суботу, керована Сатурном, вона приносить незбалансовану, але доленосну енергетику. Це день обмеження самоконтролю та внутрішньої роботи. Присвятіть його усамітненню, роздумам про сенс життя, рішенню особистих питань та підбиття підсумків. Відпочинок у суботу, відповідно до традиції, продовжується, і життя сприятливе.
Лікування, врегулювання питань з офіційними особами, державними установами, вирішення питань, пов'язаних з нерухомістю, виховання дітей. Ну, уникайте справ, пов'язаних з енергією вівторка, середи та неділі, а також нових починань. Перевтому та сварок. Золотий лебідь – символ цього дня, наповненого енергією любові, прощення, покаяння. Цей день закликає до аналізу пройденого шляху і звільнення від непотрібного багажу та викуплення минулих е, помилок. Присвятіть цей день добрим справам, поверненню боргів і завершенню розпочатих проєктів. Сприятливе очищення будинку, робота з талісманами та каміннями. Відмовтесь від важкої їжі. тридцятий день ідеально підходить для підбиття підсумків місяця та благодійності. Менш сприятливий час для завершення минулих відносин. Контакти з новими партнерами краще відкласти, а от спілкування з рідними та перевірені часом партнерами будуть плідними. Друга половина дня відчинить двері для творчості і посилить інтуїцію. Сни, побачені в цю ніч, можуть бути правдивими і будуть вказувати на можливості змінити долю. Хоча тридцятий день ідеально підходить для романтичних зустрічей, для початку нових відносин або укладення шлюбу, він цей день пробуджує любов до всього людства. Тому може виникнути бажання усамітнення та духовних практик. Перше побачення краще перенести і час присвятити аналізу минулих відносин і почуттів. Займіться домашніми справами, які приносять задоволення. Уникайте надмірних фізичних навантажень. Генеральне прибирання допоможе очистити будинок від застою енергії та підготуватися
Небесного Царства, примирівши смиренними
до наповнення новою цілющою силою з початком наступного місячного циклу. Пам'ятайте, що цей місячний день – рідкісний гість у місячному календарі. Використовуйте його потенціал мудро. Енергетика цього дня сприяє фінансовим операціям, особливо поверненню боргів і благодійності. Успіх супроводжує всі справи, крім запуску нових проєктів. Їх краще відкласти. День дозволяє оцінити результати праці за минулий місяць. Можливо, саме сьогодні ви побачите втілення своїх зусиль.
Сни в цей період часто бувають світлими, радісними і можуть справдитися. Ви приділите достатньо уваги роботі зі своєю підсвідомістю. Протягом місяця е- можуть підбиватися підсумки і вказувати на завдання наступного циклу. тридцятий день – це дуже рідкісне явище, тому поставтесь до снів з особливою увагою. Запишіть та проаналізуйте їх, виділивши свої досягнення. Цього дня рекомендується подбати про серце. Відмовтеся від інтенсивних фізичних навантажень і віддайте перевагу відпочинку. Захворювання, що виникають в цей період, можуть протікати важко та вимагатимуть негайного звернення до лікаря, можливо, загострення алергії. Уникайте стимулюючих процедур та операцій, особливо на серці. двадцять дев'яте березня можна навести потужний, провести потужний ритуал захисту від ворогів. двадцять дев'яте березня – особливий час, коли енергетичні потоки особливо ідеально підходять для проведення захисних ритуалів, які допоможуть вам убезпечитися від негативних впливів, заздрості та недоброзичливості. Ритуал допоможе вам створити потужний енергетичний щит, який буде відбивати будь-які атаки ворогів. Будуть явні або приховані, важливо підійти до ритуалу з чистим наміром і сфокусуватись на захисті, а не за заподіянні шкоди іншим. Підготовка для проведення ритуалу. Після заходу символ чистоти та захисту, символ поглинання негативу, також дзеркало будь-якого розміру. Сіль – це символ очищення та невелика миска з водою. Перед початком ритуалу очистіть простір, де ви будете його проводити. Можна приміщення пахощами, там, благовонія якісь окурити, там, або просто провітрити. Розташуйте предмети, поставте перед собою дзеркало. Зліва від дзеркала помістіть білу свічку, праворуч – чорну. Перед дзеркалом поставте миску з водою та поруч насипте невелику гірку солі. Засвітіть свічки, спочатку білу, і промовте: сили світла, чистоти та добра.
Запалюю цей вогонь для свого захисту. Потім запаліть чорну свічку і скажіть: сили темряви, поглинаючи зло, запалюють цей вогонь для відображення негативу. Далі зосередьтесь, сядьте перед дзеркалом, дивіться на своє відображення та сконцентруйтесь на своєму намірі створити потужний захист від ворогів. Уявіть, як навколо формується щит, що відображає всі негативні посилання і атаки. Візуалізуйте, як цей щит світиться яскравим білим світом. Далі, коли представили, скажіть: дзеркало мій щит, сіль мій захист, вогонь білий сила моя, вогонь чорний поглинач зла навколо мене, стіна невидима від ворогів, усіх закриваю, від злості захищає, ні словом, ні ділом, ні поглядом лихим не торкнутися мене, не протиснути щит мій. Як вода змиває бруд, так і зло від мене відскочить у порожнечу. Йде силу ворогів моїх істочить. Сказати треба тричі. Свічки повинні догоріти до кінця, воду вилити на землю, краще подалі від будинку, сіль розвійте по вітру. Дзеркало можна використовувати як зазвичай після ритуалу протягом кількох днів. Будьте особливо уважні до своїх думок і емоцій. Намагайтесь підтримувати позитивний настрій та уникати конфліктів. Якщо відчуваєте, що ваш захист слабшає, повторіть ритуал. Ви можете додати інші захисні елементи, наприклад, кристали, аметист, чорний турмалін або трави, полин, звіробій. Важливо вірити в силу ритуала, в свої наміри. Чим сильніша ваша віра, тим ефективнішим буде захист. Нікому не розповідайте про проведення ритуалу, щоб не розсіювати його енергію. Та цей ритуал обов'язково вам допоможе створити надійний захист від усіх ворогів і зберегти вашу енергетичну цілісність. Сни в цей день містять важливі підказки, до них потрібно обов'язково прислухатися. А за традицією перед сном обов'язково промовляємо такі слова. У мене все добре, і з кожним днем мого життя стає ще краще. Говоримо так один раз. Будьте уважні до сьогоднішнього дня, і нехай у вас все вийде як треба. До нової зустрічі!